Дорогі українці, сьогодні на продажу будинок за п'ять тисяч доларів. Можливий обмін. Будинок знаходиться в селі Михайлівці Хмельницької області. Відстань до ближнього міста десять кілометрів. Загальна площа будинку п'ятдесят п'ять метрів квадратних. Із шлакоблоку будинок, покритий шифером, косметичний ремонт, опалення газове індивідуальне, біля котла виложено кахелем. Будинок має чотири кімнати, роздільний санвузол, веранду, центральний водопровід, супутникове телебачення. Меблі залишаються частково. Це спокійне затишне місце. Є погріб, гараж, скважина з питною водою, господарські будівлі, земельна ділянка п'ятдесят сотих, великий сад молодий, все приватизовано, документи в порядку. Кого зацікавив будинок, дзвоніть по телефону, який буде в описі та першому коментарі. Якщо телефону не буде, будинок продали. На все добре, дорогі українці!